Вітаю! Мене звати Роксолана, ваш візажист. Ну що, робимо сьогодні швидкий макіяж буквально з кількох продуктів. Улюблена антивікова тональна основа Giordani Gold. Вона не просто вирівнює тон шкіри, а робить обличчя свіжим і сяючим. Рум'яна в кульках Giordani Gold – це магія сяйва. Кілька відтінків у баночці змішуються і дають ефект свіжої, відпочилої шкіри. Обожнюю цей продукт Oriflame, тіні й підводка в одному. Спершу наношу на повіки, а потім олівцем підфарбовую верхню слизову. Трішки туші п'ять в одному Wonderlash для об'єму, подовження та розділення вій. І на завершення сатинова помада. Дівчатка, колір і відчуття на губах – це кайф. Все, макіяж готовий. І ви вже красуні, навіть якщо часу було мінімум.